Хто це, Самуїльчик? Гусі? Зараз покажемо гусі. Я йому кажу гусі, а він каже гусі. Йдемо в садочок. Так рано. Ранок такий гарний. Гусочки травичку їдять, синочок, диви, як гарненько пасуться. Ого. Щось їх так випустили сюди. Гусочка, як каже гусочка? Га-га. Га-га-га, гусочка каже. Ох, які красунчики. Ох, який гарно. Класно, Самуїльчик. Кажи гусі. Гусі. <laughs> Сонечко, зараз мама буде оставляти тебе. <laughs> Йдемо в садочок. Тут такі гусочки пасуть. Ось так ось по дорожці йдемо. Зараз сюди ось повертаємо. І воно видно вже садочок.